Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні хочу вам показати одну цікавинку, один факт, який я побачила і хочу з вами ним поділитися. Так, ми з вами на аукціоні Віоліті. Це український аукціон антикваріату, де продаються і покупаються багато антикварних речей. Але нас з вами сьогодні будуть цікавити запонки. Я зайшла в розділ ювелірні вироби, зажими для краваток, запонки. Так, давайте оберемо ще срібло. Ну, на цьому все. Далі не будемо обирати, хоча можна обрати пробу, основний камінь. Мене завжди цікавило. Ну, хіба зараз в нас така популярна мода на запонки? Ну, так подумайте серед своїх знайомих, скільки людей ви бачили, щоб вони носили запонки. Ну, буває таке. Ну, мій чоловік теж там на такі там свята, типу весілля, може вдягнути гарну сорочку з запонками. Але це все ж таки рідкість. І от мене цікавить, хто купує запонки і скільки вони коштують. Я зайшла в розділ «Продані». Ось бачите, у мене тут обрано «Продані». І дивимось. Ми продані лоти, які були продані. Давайте ще виберемо сортування за часом. Останні продажі запонок. Мене більше цікавили запонки з гірським кришталем і бурштинові запонки. Але тут є всякі. І ціни не маленькі. Наприклад, пара запонок срібних з гірським кришталем коштує приблизно 500 плюс-мінус, як пощастить з продажем. Зараз я вам скажу для тих, хто дивиться нас за кордоном. Це у нас курс такий, це 14 доларів. Пара запонок. 875 проба. Ось у нас клеймо виробника стоїть. Це гірський кришталь. Так, стан в нас без реставрації, без пошкоджень.
Ось запоночки були продані за 1000 гривень, 600 гривень. Кругленькі запоночки, це, по-моєму, це русські самоцвіти, 575 гривень. Давайте подивимось. Взагалі на запонки з гірським кришталем постійно є попит. Бачите, стежить 25 людей. Да, клеймо ось у нас РС, русські самоцвіти. І все то нічого, але нещодавно я побачила ось такий цікавий лот. Дивіться. Сережки у продажу. Це також на аукціоні Віоліті, це зараз є у продажу. Вони коштують 2200 гривень. Це 50 доларів десь. Зараз точно скажу. Це все у нас 53 долари. Це все у нас продовження теми запонок. Вінтажних радянського періоду. Дивіться, які гарні сережки. А той, хто, як сказати, не з'їв собаку на вінтажних радянських прикрасах, може подумати, які суперські сережки, оригінальні. Але тут треба подякувати автору, тобто продавцю, який дав детальний опис цих сережок, щоб нікого не водить в оману. І тут ти дивишся, бачите? І думаєш, хіба вони оригінальні, каталожні? Ну, тут начебто проба стоїть. Бачите? Свердловські русські самоцвіти. Зірка, 875 проба, позолота, все як треба. А тут же дивишся, а це не ті сережки, до чого тут та запонка. Коротше, давайте подивимось опис. Серьги новые, не носились, застежки надежные, удобные, камни без сколов, прочих дефектов, состояние превосходное. І ось далі цікавий саме опис. Винтажные серьги, серебро, 875 проба. Переделка из заводских запонок «Русские самоцветы». Пробы клейма сохранены. В ушках смотрятся обалденно, сияют, остатки запонок отдаю серьгами. Що ми розуміємо? Що з цих запонок трикутних були зроблені ось такі чудові сережки. Повністю було збережено маркування виробника. Ось була така запоночка. Ось це у нас прибрали.
Показує продавець запонки. І ось які він зробив сережки. Це теж фотографія, яка більш детально показує, як запонки перетворились з гірським кришталем радянського періоду, все як ми любимо, вінтаж, речі з історією, і тут опа, сережки. Ось як вони виглядають на вусі. Мені подобається, коли є демонстрація, як сережки виглядають на вушках, бо це дуже важливо для жінки, ну, яка збирається носити ці сережки. Ось така історія. Коментарів немає. Автор красунчик, бо це дуже рідко, коли пишуть, що це переробка. А вони дуже часто зустрічаються. І браслети переробляють, і сережки, і що тільки не роблять. Ось вам відповідь, чому купуються вінтажні запонки, особливо попит на запонки з гірським кришталем. Це сировина. І багато бачила ще інших ювелірних прикрас сучасних майстрів, які в своїх виробах використовують саме, ну, ми не будемо відходити від теми гірського кришталя, гірський кришталь радянських часів. Де він їх бере? Із запону. Далі, ще один лот. Це зайшла сережки продані і побачила ось такі сережки. Бачите, теж трикутні. Повертаємось до наших. Так, це ми закриємо. Так, підвисає мій комп'ютер. Попередніх переробочок. Так, ось перероблені, а ось вам оригінальні. Відмінність бачите? З першого погляду може і не побачити. Повернемось ми до ось такої світлини. Але вона є. І продані вони були за 3500 гривень. От так вони виглядають ззаду. А ті ззаду виглядають ось таким чином. Ну, єдине, що мене тут має сумнів щодо позолоти. Хіба вона оригінальна? Може, мені так здається? Але таке враження, що це була відновлена позолота. Хоча ось тут Потертості, корозії. Ну, маю сумнів, що тут не було реставрації. Може, я помиляюсь, хто більше досвідчений в ювелірній справі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це оригінальна позолота. Мені здається, відновлено. До речі, якщо хтось не знав, позолоту на сережках можна відновити. Так само на каблучках, але на каблучках не радять, бо там вона швидко стирається. Так, де у нас ця фотографія? Ось тут. Мені здається, що це позолота була відновлена. Хоча пишуть, що так, коробка та паспорт мають значні сліди використання, що вони у коробці. Повернемось. Коробка, до речі, на Віоліті дуже багато окремо продається коробочок оригінальних з паспортами, коштують вони там 50-100 гривень за коробку. І люди їх купують, попитом користуються, тобто можуть купити окрему коробочку, вставити туди сережки і далі у кого яка фантазія. Так, інформації щодо реставрації немає. Автор, продавець пише, що не виявлено реставрацію, ну і сам він, звісно, не робив. Так. І ось я знайшла одні сережки. У мене був такий кулончик. Це Свердловський завод. А ось тут такі самі сережки. Тут в мене теж питання щодо позолоти. Чи то я так вже погано бачу, чи тут так само позолота відновлена. От з приводу відновлена, не відновлена, я можу помилятись, бо я не фахівець, я взагалі по бурштину, бакеліту, коралу. Але такими речами теж цікавлюсь, і коли щось цікавеньке, я вам показую. Ну, це вже я вам все показувала. Так, резюме. Вінтажні сережки радянського періоду користуються великим попитом, особливо з гірським кришталем. Зараз окремо зроблю виборку по гірському кришталю. Так, бачите, навіть одиночні запонки купуються, продаються і купуються. Моя думка такова, що їх купують як сировину для використання в сучасних ювелірних виробах.
Запонок з гірським кришталем радянського періоду дуже багато. А ось це у нас, бачите, це зажим для галстука. А це теж руські самоцвіти. Вставочка така, як в браслеті. Тобто тут можна брати, в кого є браслети, і треба якісь там елементи для відновлення, от купують зажими. Це моя така думка. Користуються попитом, я вважаю, для того, щоб робити сучасні вироби. І ось я побачила ще цікаві запонки. Це Свердловський вже. А в мене такий кулончик був. А ну-ка подивимось, бо в мене враження таке було, що кулончик, а ні, тут видно, що кулончик то був зроблений запонок. Із цих запонок можна зробити шикарні сережки. Де я вам тут показувала? Ні, не вони. Не вони, вони. Так. Ось, дивіться, ось вам сережки за 2800, да? А ось вам дві запонки. І бачите, тут запонки. Що в нас тут з приводу позолоти? І тут, да? Ось така інформація для роздумів. Якщо вам було цікаво, пишіть щось в коментарях, мені буде дуже приємно. Поставте лайк, підпишіться. Всім гарного дня!